Виконуємо номер дев'яносто із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розкрий дужки і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо мінус нуль цілих вісім десятих а на кожне з чисел в дужках. Мінус нуль цілих вісім десятих а множимо на мінус п'ять б. Мінус нуль цілих вісім десятих а множимо на три це. І мінус нуль цілих вісім десятих а множимо на мінус нуль цілих дві десятих. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль. нуль цілих вісім десятих множимо на п'ять. Отримаємо чотири до нашої змінні А Б. чотири а б. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль добутку, помножимо модулі. нуль цілих вісім десятих множимо на три. Отримаємо дві цілих чотири десятих і наші змінні А С. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль. нуль цілих вісім десятих помножимо на нуль цілих дві десятих. Отримаємо нуль цілих шістнадцять сотих, да наша змінна А. Отримали чотири а б відняти дві цілих чотири десятих а с, додати нуль цілих шістнадцять сотих а. Завдання друге. Помножимо мінус десять на кожне з чисел в дужках. Мінус десять множимо на мінус нуль цілих дев'яносто дві сотих y і мінус десять множимо на сім це. Тут дужка не потрібна. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо його модуль. десять множимо на нуль цілих чотири десятих. Отримаємо чотири, да наша змінна х. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо його модуль. десять помножимо на нуль цілих дев'яносто дві сотих. Буде дев'ять цілих дві десятих. Да наша змінна y. І добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо його модуль. десять множимо на сім буде сімдесят. І наша змінна c. Отримали мінус чотири ікс, додати дев'ять цілих дві десятих y, відняти сімдесят це. Завдання третє. Помножимо мінус п'ять на кожне з чисел в дужках.
Мінус п'ять множимо на мінус нуль цілих дві десятих а, мінус п'ять множимо на три б і мінус п'ять множимо на мінус с. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо його модуль. п'ять множимо на нуль цілих дві десятих. Це буде один. Одиницю писати не будемо. Запишемо тільки нашу змінну а. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо його модуль. п'ять множимо на три буде п'ятнадцять. Домножимо на нашу змінну b. І добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль. п'ять множимо на один, маємо п'ять це. І наша зміна це п'ять це. Отримали а відняти п'ятнадцять б, додати п'ять це. Завдання четверте. Помножимо шістнадцять ігрек на кожне з чисел в дужках. Мінус три четвертих множимо на шістнадцять і наші змінні а і y. одна восьма множимо на шістнадцять і наші змінні b, y. І мінус один множимо на шістнадцять і наші змінні ікс, y. Можна було одиницю не писати взагалі. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо його модуль. три четвертих помножимо на шістнадцять перших і наші змінні множимо. Добуток до двох додатніх чисел одна восьма множимо на шістнадцять перших і наші змінні. І добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Це буде у нас мінус шістнадцять ікс ігрек. шістнадцять і чотири скорочуємо на чотири. Маємо мінус дванадцять а ігрек. вісім і шістнадцять скорочуємо на вісім. Маємо додати два бе ігрек. І мінус шістнадцять ікс ігрек переписали. Отримали мінус дванадцять а ігрек, додати два бе ігрек, відняти шістнадцять ікс ігрек. Номер дев'яносто із вправ для повторення розділу три виконано.